Про їзду економну чи економічну. Чуєш, люди кажуть, круїз-контроль це дуже економно. Насправді ні. Така система задіює багато систем, типу тримання в полосі, дистроніки і так далі. Все воно працює. І все споживає кіловати, які треба для кілометрів. Отже, для того, щоб їхати швидко, економно, треба тримати швидкість до дев'яноста кілометрів на годину ніжкою. Ніжкою тримаємо і зберігаємо кіловати. Все, що більше ста кілометрів, це опір повітря. Ми вчили фізику. Отже, ми не боремося з опором. До ста кілометрів це сама оптимальна їзда. Тримаємо і використовуємо. Не газуйте.